Там все потече.
О, зараз ми покажемо, як ми будемо міняти фільтри для гарячої та це гарячої та це холодної та гарячої води, це ванні. Фільтри ванні. О, це те, в чому Марк плаває, коли ви дивитесь відео. От, бачите, який є ключ.
А тут ліва різьба чи що, не пойму.
Ні, сюди, сюди.
Да, ліва.
Отак вже відкрутили. Чик. От. Це ми зараз будемо міняти. Це є новий. Оце новий картридж. От бачите, який картридж. Це для цієї, для холодної водички. Зараз ми вам покажемо, подивіться, який новий. Білий, ну, цим ще в ключці, білий-білий. Зараз ми ще вам покажемо, що воно буде, ну, який використаний. Отак. От, це ми вже відкрутили картридж для холодної води. Ну, що вам сказати, я не... <laughs> Дивіться. Ось, дивіться, що він в собі. Бачите? Блять, він... Я двома пальцями, звісно, звичайно, що це не витягнув. Опа-на. Це просто суцільний кусок грязі.
Валентин, давай.
Так, зараз секундочку. О, дивіться. Ой-ой-ой. Суцільний кусок грязі, це те, що ви п'єте яку воду.
А, тут добре, все затекло, тут все що тут треба.
Отак, бачимо, це ми міняємо і дивіться, такий картридж для гарячої води. Це є картридж для гарячої води. Бачимо тут картридж. Давайте вам покажемо, який картридж там є. Так, змінний для гарячої води. Отакий картридж, отакий, отакий. Отакий картридж. Бачите, такий білий, білюсінький. А змінний для холодної води. Бачите? Ну, дивіться. Бачите, от. От такий картридж. Оце для холодної води. Бачите, білий, білюсінький. Отак для холодної води. І для гарячої води. Бачите, який? Отакий. Отакий. Зараз ви бачите, які вони використані. Отак.
Давай, Валентин, я помию пойду.
Отак, секунду. Отак це його.
Ти помила, да?
Я витягну. От, бачите, який. Це для чи гарячий. Чи гарячий, гарячий. Ось такі. Отак ми вставляємо, засовуємо нові картриджі. Нині зараз холодний. Зараз ми його дожимаємо. Так. Дожмемо. Так що слідкуйте. Все вам покажемо, як воно є.
От, зараз міняємо і картридж для гарячої води. Давайте подивимось на старий. Ось оце старий. Бачите, оце старий картридж для гарячої води. Ось це для холодної. Такий він. Так. Ми змінили фільтри для холодної води та гарячої води в нашій ванній кімнаті. Це ті фільтри, які фільтрують воду для ванни, для вмивання, для душу. От, для ванни, де от Марк плаває. От давайте почнемо для початку. Давайте з гарячої води почнемо. Тут вона ж ми, от, чи з холодної. Ну, дивіться, давайте з холодної. От це фільтр для холодної води. Оце те, з чим ви миєтесь, що ви п'єте. Давай збоку покажи, отак збоку покажи. Отак, отак, дивіться. Отак, дивіться. Оце те, що ви п'єте, що ви миєтесь і що ви їсте. От бачите, збоку, дивіться, які тут слой наліт, такі грязі. Скільки тут цього всього нальоту, що ось чого. От що, дивіться, ось скільки тут. От, дивіться, беремо, проводимо, бачите, скільки тут всього, яка чудова вода, яку ви воду споживаєте. А дехто більше ж навіть цю воду п'є, не говорячи вже, що він в цій воді миється. По факту цій воді не можна, блін, їй не можна підмиватися. Не то, що, дивіться, яка грязюка. От, їй підмиватися не можна, не те, що щось варити. Ну, така ж сама ситуація з цим фільтром, просто він тут, ну, тряпчаний. Ну, просто тут завих, бачите, який. Ну, бачите, от руки які, дивіться, бачите. Він тряпчаний. Бачите, от дивіться, стояла, ну, фільтри всередині, якби стояла, ну, зверху він так знизу впирається і зверху впирається. От, оце то, що він воду подав, це те, що, ну, збоку так стояло. Якщо ми бачимо, наскільки я в попередньому відео показував, який, ну, якби чистий фільтр, він біленький, білосніжний. Навіть той, що не попадав, ну, не було, воно так стояло, колба так стоїть, так чик. От, от, нижче пусти. От. Бачимо, от, що, який це фільтр для спеціалізований фільтр для гарячої води. От тут гаряча вода фільтрується, потім тече. От завдяки чому, коли ми купаємо ванну, ви бачите, яка у ванни, яка вода білосніжна. Тому що насправді вода не біла, не жовта. Вода насправді має такий голубий відтінок. От тому дивіться відео, дивіться у ванні, коли ми його купаємо, в якій білосніжній воді купається Марк.
Бачимо, яка тут грязно грязюка. Оце. Так що використовуйте фільтри для води, для кухні. Для кухні ми теж в попередньому відео показували, для ванни, для всього використовуйте фільтри, щоб бути здоровішими. Всім па-па, дивіться канал і до зв'язку.